Всім доброго дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з квартирою, яка знаходиться в жилому комплексі «Престиж Холл» за адресою вулиця Василя Тютюнника, 37/1. Квартира знаходиться на 25-му поверсі та має загальну площу 60 метрів квадратних. Квартира має дуже зручне планування. В нас окрема спальна кімната, санвузол, кухня-вітальня із зонованим місцем для відпочинку та обідньою зоною. У вхідній зоні квартири розташована велика шафа для зберігання ваших речей. На підлозі керамогранітна плитка та ламінат. Всюди, де керамограніт, тепла підлога. У санвузлі ми розмістили ванну та душову кабіну. За декоративними панелями ми сховали сушильну машину, пральну та бойлер. На кухні вся техніка вбудована: холодильник, мікрохвильова піч, духова шафа та повномірна посудомийна машина від торгівельної марки Bosch.
На вікнах в нас дерев'яні жалюзі, які додають вам затишок в квартирі. В спальні дуже зручне двоспальне ліжко та вмістка шафа для ваших речей. Зі спальні можна вийти на засклений балкон і подивитись на краєвид міста.
Ця квартира вже чекає на свого власника. Для того, щоб записатись на перегляд, дзвоніть по номеру, який вказаний в описі.